Радий всіх вас вітати на сьогоднішньому перегляді фільму «Борат». Сьогоднішній показ є для мене особливим, тому що через тиждень я покидаю славетне місто Полтаву і будемо бачитись рідше. Так, трошки про фільм. <clears throat> От тут написано «Борат», хоча насправді фільм називається «Подовше», і він навіть був в номінації на рекорд саме, ну, сама довга назва фільму в історії світу. Насправді фільм називається «Борат. Культурний обмін Америки, з Америки для отримання бенефітів казахстанському народу». Приблизно так. В головних ролях Саша Барон Коен, фільм дві тисячі шостого року.
Саш, может, сначала начнем?
Чо?
<laughs> Щось ничего не получается.
Та щось воно...
Э, Попробуй э, наведи опять, сделай его активным. Окошко активним зроби.
Курсор. Курсор надо.
Та?
На нього треба накласти.
Так класно.
Та і.
Оп.
Спойлери.
Ну. В принципі, і, і, на, і, на, і назву теж не дуже хорошо вимовив.
Та най буде так. Заново?
Можемо заново.
Давай.
Давай заново.
Давай по новой, Саша.
<laughs> Все хуйня.
Я так для цього не казав.
Так это не я того не сказала.
Та ладно.
Он меня рано.
Та ё-моё, що таке?
Не дискредитуй этот саме.
Ти що? Я з-під вусів вирвала.
Вуса не надів і не пішло.
А, да, стопудово, ми ж ву- де, ву- де вуса?
Так надівай, що ти себе.
Де вуса? Давай, ти типа перед камерою там е, вже вуса, якщо вже на то.
Радий всіх вітати на показі фільму «Борат». Сьогоднішній показ є знаменательним для мене, тому що він для мене є крайнім, і через тиждень я їду в інше місто, і бачитись будемо рідше. Також нагадую про скриньку для донатів, вона у нас ось там, так що прошу долучитись до збору. Сьогоднішній фільм «Борат» називається не зовсім «Борат», а культурний обмін з Америкою <clears throat> для досягнення культурних бенефітів великої нації Казахстану. Так, е, хто зняв це? Ларі Чарльз, Чарльз та Саша Барон Коен. Ларі Чарльз – це режисер, хоча він з самого початку. Спершу режисером був Тодд Філіпс. Вони пропрацювали над фільмом одинадцять днів. Злякався і сказав, що більше знімати це не хоче. А сам Саша Барон Коен отримав перелом ноги, і десять тижнів була у них перерва. За ці десять тижнів вони знайшли Ларі Чарльза. Хто це? Це американський письменник, режисер, сценарист. Саша Барон Коен – це британський комік, який також займався журналістикою екстремальною. Так. Окрім цього фільму, у цієї пари також буде ще дві спільні роботи – це «Диктатор» та «Бруно». Це все одіозні фільми, які навели суспільного шороху. А ось фільм «Алі Джі» вже був знятий до Бората. І, до речі, Борат, цей як персонаж, з'явився саме в Алі Джі. Також у Саші Барона Коена було шоу на ем ті ві, де він в образі Алі Джі брав інтерв'ю. Так, про що? Да, до речі, ось фото, де він бере е, інтерв'ю у славнозвісного Трампа в образі Алі Джі. Е, про що ж буде сьогоднішній фільм? Е, про журналіста, який приїжджає з Казахстану, щоб обмінюватись досвідом з американцями. Е, <clears throat> в цьому фільмі американців ставлять в різні незручні ситуації. Людей не попереджали про те, що це комедія. Вони думали, що вони знімаються в документальному фільмі, і з ними заключались контракти про те, що е, команда, яка знімає фільм, не несе відповідальності е, ні за що. Тобто всі були попереджені, але ніхто не очікував, що це буде комедія. Всі очікували серйозної розмови з казахстанським журналістом, але все пішло не по плану. Е, так, е, з цікавих фактів, е, хоча тут будуть розповідати про Казахстан, але зйомки Казахстану проводились в Румунії. І дуже багато людей, які потім знялись в цьому фільмі, особливо румуни, подавали позови на знімальну команду.
Так, а взагалі цей фільм позиціонується як великий соціальний експеримент. В фільмі піднімається дуже багато цікавих питань, такі як сексизм, расизм і американська недалекоглядність. Наприклад, ви можете побачити велику голову єврея, а, хоча і е, Саша Барон Коен, і Ларі, вони є євреями. Тобто вони е, сміються над власним народом. Е, також там буде карта, е, вона викривлена, вона не така. Тут у нас в центрі світу знаходиться Казахстан, велика могутня нація. Е, це все подання американців через призму е, Казахстану. Тобто всю цю казахську напищеність ми можемо приміряти до американців, і це буде справедливо. Тому що, ну, американці дійсно переконані, що у них найкраща країна і що ніхто не може повторити їхнього успіху. І таким чином от висміються. Також не факт, що середній американець покаже на карті Казахстан. Тому його намалювали таким великим. Так, цей фільм на, ну, під час його виходу був дуже одіозним, і його позабороняли в великій кількості країн. Наприклад, ціла ліга арабських країн дружно взяли і його заборонили. От на карті червоним ви можете побачити країни, які його заборонили. Також ви там можете побачити Україну, яка була солідарною з Казахстаном і Росією, пішла у них на поводу і теж заборонила цей фільм. Е, да. Чиновники Казахстану спершу дуже обурились на цей фільм, але е, за наступні кілька років кількість виданих туристичних віз у них е, зросла в десять разів. І е, це все завдяки цьому фільму. Він став рекламою для Казахстану. Е, більше того, коли виходила друга частина, е, вони е, випустили отакий постер і написали «Казахстан very nice». А very nice – це головний мем першої частини фільму.
А другу частину в Казахстані знімали?
Навряд. От, також для того, щоб, ну, е, як, щоб підкреслити, що вони не намагаються висміяти Казахстан, в самому фільмі вони е, замінили слово «Казахстан» на набір літер, підкреслюючи, що це просто збірний образ, а не конкретна країна. Е, також навколо фільму з'явилась ціла купа мемів. Е, навіть чеські туристи приїхали в Астану, були затримані, е, були в фірмовому костюмі.
От, головний, головним мемом стало Very Nice. Е, існує купа мерча. Так. Е, також, а, е, ще один е, мем — це е, додавати в англійській слові not. Ти говориш якусь фразу, додаєш в кінці not, і це означає, що ти е, реверсуєш сенс сказаної фрази.
Це все nice.
Так, друга частина. Е, Друга частина вийшла в двадцятому році. Е, Вони зосередились на темі ковіду. І є дуже цікава сцена, де вони взяли діючого сенатора Америки і е, свою акторку відправили е, разом з ним до номера, де вона його, ну, по суті, звабила, де він уже був готовий знімати штани.
Це скрита прихована.
Та, це приховані камери, да, вони знімають приховано. Кишені. Так, е, це все. Бажаю гарного перегляду.
Very nice.
Починаємо кінодвіж.
Чудово.